Всем привет! С вами Рома, і сьогодні ми будемо грати у кар'єру за Барселону. Це перший випуск і ігра проти Атлетіко Мадрид. Зараз я настрою. Все, все настроїли і погнали! Сьогодні ми граємо е, в іспанській лізі. Ось перед вашими очима Неймар. Стильний наш бразилець. Ну, я ніяких фінтів не знаю так добре. І так, все, поїхали, матч починається.
Приглашаем вас на матч первой испанской лиги.
Склади, ось наша таблиця.
Юрий Розанов и Василий Соловьев на комментаторской позиции.
Все, поїхали.
Мы готовы, футболисты тоже, а вы?
Може, він нам буде заважати, то ми і виключимо коментатора.
Более чем столичный Камп Ноу в Барселоне готов.
Давайте так і зробимо сразу, щоб він нам не заважав. Зараз я виключу коментатора. Все. Ой, куди це я пас дав? Поїхали. Сьогодні у нас буде такий випуск перший. У нас тут є Арда Туран. Я не знаю чому, але ця FIFA записана як FIFA чотирнадцять, але ось Арда Туран. Всі нові покупки Барселони, всі тут, а я не знаю навіть чого. Граю я на професіоналі, Месі зміщається лівою. Хто, хто? Арда, ні. Тепер в защиті. Граю я від атаки. Іван Ракітіч забирає, ну, Мартінес. Подкат, там немає наруш... порушення, ні. Арда Туран на Месі. Месі, куди ти побіг? Неймар. Ні, Месі. Також пишіть в коментарях, кого мені купити на трансфері. Я хотів... Так, Неймар, зачекай. Так, я хотів купити або Алабу на защитника, або навіть не... або Погба ще можна було б купити. Ну, не знаю. Якщо буде багато лайків, то ми навіть, можливо, зробимо покупку е, року. Купимо, я думаю, ви вже знаєте кого. Можемо купити Кріштіану Роналдо. І тут удар? Ні. Коке не замикає, не попадає. Тут побороться. Хтось на підборі. Нема. Нема, Неймар почти перехоплює. Пресингуємо.
Ні-ні-ні, не получається. І ось перехоплення Джорді Альба. Джорді Альба буде сміщатися і подача. Нужна подача. Месі. Прийняв. Ударив. Красиво! Гол! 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 Гол, гол, гол! Наш аргентинський нападаючий Лео Мессі забиває шостий м'яч в лізі. Ось подивимось повтор. Він прийняв і з лівої. Ну, це Ліонель Мессі. Тут все ясно. На дев'ятнадцятій хвилині рахунок став один нуль. Досить така равна ігра, але ми більше володіємо. Ми граємо на Камп Ноу, на нашому стадіоні. Який перевод? Фух, тут, тут і Арда Туран. На Лео, Лео. Ай, на Ракітіча не пройшов пас. Ну зато Ракітіч перехоплює. Ракітічу явно не вистачає швидкості, перехоплення і все таке, він, звичайно, прекрасний. А ось тут Неймар. І Суарес помішав йому. Ну, Суарес забрав м'яч. Дальше. На замасі пройшли? Ні, дальше не пройшли. Ось тут накрутив як защитник Луїса Суареса. Защитник, ти бережись, Луїс укусить. Ось так граємо. Месі, Месі, він тут сам. Але що для Месі це проблема, що він сам? Передача. І ще одна. Андрес! Ін'єста! Андрес Ін'єста на тридцятій хвилині робить рахунок два нуль. Напоминаю, ми граємо професіонал, і це не новічок чи любитель, що в нас. Ми тут можемо і проігрувати. Гольова передача від Луїса Суареса, і ми вдруге забиваємо. Знов Андрес Ін'єста перехоплює. Ну що робити, він сам? Він не ворветься. Ну, аут, аут. Немає аута? Там же ж є аут. Ладно, граємо. А тут є аут. Фу, я вже думаю, тут не буде. На Андрес, Андрес, Андрес. Андрес, капітан наш лучший. Чи капітан зараз не Месі, я не знаю. Не помню. Так, Ха... Це... Хаві Мартінес, так. Фернандо Торес тут ще навіть є. Яка передача? Матьо! Пенальті? Пенальті? Ні, нема, штрафний. І навіть, ох, як нам повезло зараз. Удар від Габі. Габі буде бити. Ой-ой-ой, Марк Андре Тер Штеген. Лучший воротар. Ось дивіться, який він сейв зробив. Молодець.
Подача на ви... І ось гол! Хаві Мартінес забиває дванадцятий гол. Ось. Прийняв і тут Давід Тер Штеген не зловив. Ну нічого, поїхали далі. Тут Месі хотів сам пролізти, але наш Леопольд Месі получив. Вітаю я його з п'ятим м'ячом золотим. Суарес! Якби ще встиг. Ну ні. Хтось тут може перехватити? Ні, нема поки що нікому. І тут Джорді Альба. Ну що Джорді, Джорді Альба зробить на полі, я навіть не знаю. Який перевод! Фланг завалений у нас. Матьо! На Неймара. Неймар. Туран. Суарес на Замасі. Суарес. Пі... Штрафний, штрафний. А, не обманули ми облака. Звичайно, я тут спіжонив, але я хотів обманути облака і все. І ми б виходили на, на пусті ворота. І так, другий тайм. Так, погнали! Ой, який тут подкат, тут, напевно, буде відкладена жовта, але все рівно. Андрес Іньєста не пройшов. А ось тут! Пройди, Неймар! Бразилець! Достає м'яч і буде зміщатися. Фірмова. Можна було піти далі. Нема гола? Я подумав, так картинка зависла. Андрес Іньєста, жовта, ну тут справедливо. Як там Неймар не забив? Вибачте, я пропустив повтор, треба було подивитися. Я думав, м'ячик летить у ворота. Ось відсоток точності передач. Арда Туран вісімдесят і Габі сто. Неймар пресингує. Подивимося, хто у нас там ще на заміні буде. Іньєста! Лучший! Лучший, лучший на Неймара! Неймар нічого не зробить. Нам потрібно вигравати, бо це наші суперники. Да, якщо хочете матч проти Реала, ставте лайк. І він вийде вже сьогодні. Буду записувати. Ммм, сняли з ноги.
Тут перехоплення. Ха, Джорді Альба. Джорді Альба. Неймар не змів. Ну, Неймар добрий на перехоплення. Хто це? Туран. Арда. Джорді. Джорді, Джорді, Джорді. Суаресу, Суарес, з ударом! М-м, близько ми розкатали, але, на жаль, ні. Ми не пробили. <coughs> Стоп! Там Альваро Торрес, а не Фернандо Торрес. Це може і